Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик під назвою "Панчити стіну". Тобто, ну, як то говориться, лупцювати, бити, проламувати, називайте це просто як вам тільки заманеться, і давай протестуємо. О, так слухай, пацан, а непогано в мене така то ляпуха. І як будто би мені даже і качатися не надо. Я можу отаку вообще спокійненько, помаленьку, як то говориться, ламати і проломлюватися далі. Але хорошо, давай повернемося до лобі і подивимося, що ми взагалі тут можемо робити. Daily Pack. Daily Pack плюс сто баксів. Хорошо, <laughs> непогано. Хеллоуінська якась двіжуха є, кстати, open. А у нас ноль з тобою тиков. Хорошо. Сезонний пас якийсь у нас тут є. Можемо відкрити абсолютно все за п'ятсот робоксів. Ну, як говориться, це не для нас. Ми хочемо халяву. А халяви немає. Є квести. Є квести, тут можна отримувати теж якусь експішку. Так, е, є якісь, е, якісь кейси. А, тут пети. Ну, давай відкриємо. Відкриємо, вибили з тобою свинку. Пінки. тридцять п'ять відсотків. Давай ще одного, вибили місці. І ще одне місце. Хорошо. Е, давай відкриємо pets, Equibest і Equi... А, все, ми його, типу, використовуємо, да? Да, я був правий, ми можемо використовувати максимум три пети. І тепер нам би бажано з тобою, як то говориться, підкачатися. Підкачатися і диви, який я дрищ вообще. Вообще дрищ. Е, що будемо качати? М-м, давай-ка силу. Давай-ка силу підкачаємо. Ано. А, мені треба клікати. Слухай, а можна автотренінг? Да, пацан, можна автотренінг, і паралельно ще ми можемо самі клацати, так. А, дивися, є авто ікс три. Скільки стоїть? сто робоксів. Ні, пацан, дорого. Мене, мене скільки немає. Так, що у нас з тобою? А, у нас уже сотка, кстати. У нас біцуха з тобою на соточку. Ого! Диви, як розігнався. А, так слухай, даний інструмент нам дає з тобою, знаєш що? Нам дає з тобою він енергію. Тобто, чим більше енергії, тим сильніше ми, точніше, довше ми не будемо втомлюватися з тобою. Так, накачали, в принципі, я думаю, що достатньо. Давай-ка сразу вийдемо з цього тренажера. Так, муксуси ми собі накачали. Давай покачаємо трошечки нозі. От нозі треба, походу, покачати. Давай включимо сразу автотренінг. Дивись, тут якийсь є ще ось дейлік. Бемс, плюс ще соточка. <laughs> Нормально. Нормально. Кстати, бачу, тут є якась рулетка. Автопуш є, типа, щоб воно саме просто ламало. Так, ну, так, потихеньку, помаленьку ми з тобою щось качаємо. А, це спину ми качаємо, диви. Полетів, полетів Денчик качатися. Так, а що, а що, який ще мені треба тренажер? Мені цікаво. А, оного вони, дивися, є, бачиш? З цієї сторони. Це ми, походу, будемо щось інше качати, точніше, іншу половину свого тіла, скоріш за все, ноги. Бо тому що ноги в нас як будто би з тобою прям, ну, сильно-сильно якісь тоненькі. Давай теж, я думаю, накачаємо чотириста поінтів і підемо ще трішечки ноги собі підкачаємо. Я думаю, також десь під чотириста поінтів. Та й в цілому, в цілому, я думаю, що цього буде достатньо, щоб далі поламати усі всі стінки. Так, я бачу, там якась є рулеточка. Треба буде теж подивитися. Можливо, там також можна буде на халяву щось отримати.
Бо халяву ми любимо. Так, нозі, нозі качаються. Тіло наше потихеньку, помаленьку змі... зміцнюється. Так, що ми можемо зробити? Оу, next level. Next level, і у нас є з тобою тепер тренування. І воно нам дає в рази більше, поняв, по десять поінтів, а було вроді по п'ять. Так, а я можу ще себе прокачати? Next level. А, ось, о, дивись, нам треба з тобою ноги. На триста, бемс, next level вкачали. І тепер ми з тобою отримуємо по п'ятнадцять відразу ж поінтів за прокачку. Кстати, тіло у нас знову з тобою змінилося, дивися. Колір шкіри як будто би помінявся. Так, Дензо, щось ти вже ноги перекачав, ні? Давай-ка пішли стіну ламати. А, рулетка є, чекай. Що по спінчиках? Один спін. Давай, давай подивимося. І падає мені. О, майже пета вибили. Майже, буквально чуть-чуть. І ми вибили з тобою би крутого пета. Ну ладно, пішли пушити стіну. Так, якийсь backpack. Backpack це у нас що таке? Вдача на п'ять хвилин. Ну поки що мені ця вдача не треба, тому що грошей в мене небагато. Ого! Слухай-ка, а проламую я то вообще бодро, диви. Вообще потужно. Скільки я ж налутав? дві тисячі баксів. Так, чотирнадцятий level. Ну, чотирнадцятий level уже, бач, тако, з ускладненням. п'ятнадцятий, я думаю, ми ще вальнемо з горем пополам. Так, бенс, проламали, і в нас є з тобою п'ять тисяч на руках. Let's go, let's go, відкривати петів. О, перчатки є, диви. Що вони дають? А, добування грошей у нас буде більше. Ну давай, давай. Візьмемо хоча б собі одні перчаточки. Наступні коштують сімнадцять тисяч. Ну поки що для нас це супер багато. Як то говориться, непідйомна ціна.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай ми ліпше. А, він стоїть дванадцять тисяч, ти поняв кейс? Я би, я би його хотів би, слухай. Я би реально би не, не відмовився би його отримати щас. Так? Давай знову тако легесенько підкачаємося, підзаробимо грошеняток. Слігонца, да? О, диви. Ну, з цими перчатками ми з тобою прям, я би сказав би, в рази швидше пробиваємо ці рівні. Диви, бемс. Так, вроді хватає, ні? Вроді хватає, да. У нас є з тобою тринадцять, майже чотирнадцять тисяч. Кейс стоїть дванадцять тисяч. Е, хочу собі ось цього легендарочку. На нього відсоток нуль п'ять. Давай. Бемс, бемс, бемс. Оллі. Зелений. Е, самий нубський. Поняв. Пец, Еквібест. І що дає цей Оллі? А, сім і три ікс. Достойненько, достойненько. Хорошо. Е, ножки в мене підкачані. Я би е, тіло би підкачав би собі, да? Body, торс. Давай включимо автотренінг і також будемо ще самі клацати. Е, free gift и. Що в нас тут? А, вдача. О, Ох, я і пацан конкретний. О, пета дали, кстати. Дали пета. А ну-ка, backpack. Ну це понятно, що це на вдачу backpack, а pets. Equip best, е, слухай, непогано, їх чотири дає пацан. Як будто би іграбельно, да? Іграбельно, іграбельно. Так, о, диви. У нас уже півтори тисячі з тобою. Давай-ка, давай-ка біцуху покачаємо. Тут все зайнято, зайнято, зайнято. Давай тут покачаємося. Бемс. Let's go, let's go, прокачувати power. Включаємо автотренінг і let's go, let's go, let's go. Диви, диви, як розігнався. <laughs> Так, а щоб себе прокачати, що нам треба? По півтори тисячі кожного поінта, да? М, окей, окей, уже є. Давай щас нозі собі підкачаємо і зможемо собі зробити, як то говориться, ребітха. І знаєш, що плюс? Мені подобається, що в даному режимчику, по крайній мірі, хоча б ребітхи тобі не унулюються. От реально, це прям дуже зручно. Цікаво подивитися, як зараз моє тіло зміниться. А ну, дивись, нажимаємо, прогрес, бемс. Ну, колір шкіри помінявся. Колір шкіри, і ми тепер по скільки качаємо? О, п'ятдесят вісім! Нехило. <laughs> Я би сказав би солідно. Так, а для наступного прогресу нам з тобою треба м, по десять тисяч кожної, кожного поінта. Тобто сили, торсу і, звісно ж, ніг. Тут треба петів толкових, как будто би, да? Как будто би прям реально треба толкових петів, щоб швидесенько себе прокачати. Так, давай провіримо. Дивись, у мене вже є досить така солідна купа енергії, сім з половиною тисяч. Я би пішов би знову би попушив би стінки. Можливо, я зараз зможу заробити купу грошей, і можливо, ми собі також поміняємо сразу же рукавиці. Уху-ху-ху. Я з одної плюхи, чуваче, пролітаю дванадцять левелів. Бемс, диви, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий також ми з тобою долаємо на easy. А ось на вісімнадцятому вже нам треба, як то говориться, трішечки постаратися, щоб проламати. двадцятий level, давай теж зараз поб'ємо з тобою, бемс, і можна йти в лобі. Далі, заходимо в backpack, активовуємо зільку на вдачу. І в нас є тридцять тисяч для того, щоб підняти ще собі якихось цікавих петів. Тому бемс, відкриваємо яєчко, випадає нам звичайний зелений е, джміль, да? Ой-ой-ой, п'ятнадцять тисяч залишалося у нас з тобою. Давай Equibest виставимо. Відкриємо. Ладно, ще одне яйце. Ще одне. Я не проти відкрити. Грошей хватає. Бемс. Давай. О, Скай. Повітряний випав. чотирнадцять ікс, пацан. А ну-ка, давай протестимо. Скільки ще зароблю бабла? А ну, автопуш. Як він працює взагалі? О, ну, непогано. Диви. <laughs> Це поняв, тако поставив в АФК на ніч. І ти, мабуть, пройдеш прям, ну, дуже-дуже багато левелів. Хоча, можливо, тебе може кікнути за те, що ти АФКшиш. Так, а що в нас по фрігіфтах? п'ятсот баксів. Ну, небагато. Небагато, але хоч щось. Хорошо, давай на лобі підемо. В нас є з тобою знову п'ятдесят п'ять тисяч. Пропоную, що зробити. Купити собі такі перчаточки. Синесенькі, гарнесенькі за сімнадцять тисяч. У нас залишається майже з тобою сорок тисяч. Давай-ка їх також потратимо з тобою на петів. О, ще один скай випав.
Може, бус? Я тільки за нього сказав. <laughs> Ха-ха, точніше хотів сказати. А може бус мені випаде? І він мені реально випав. Непогано. Ставимо Equibest, і бус дає двадцять дев'ять ікс. Ой, пацан. <clears throat> Пішли ноги качати. Пішли качати ноги. Включаємо автотренінг. По двісті, пацан. Просто по двісті поінтів заробляємо з тобою за прокачку ног. Так, слухай, ми ще з тобою вообще на easy зможемо зробити ребітха по десять тисяч кожного, да? І по ідеї як? По ідеї як? Буде цікаво подивитися, як далеко ми зможемо з тобою проходити в ламанні стін. А ну давай-ка руці. За руці теж не забуваємо, а то ноги у нас з тобою вже великі, а руки прямо вообще як, як палички для суші, реально. <laughs> Так, ну і що ж, трішечки поафекашив, підкачав я своє тіло, як ти бачиш уже, ну досить так то непогано, да? І тепер що я хочу зробити? Насам, насамперед, зробити такий прогрес, да? Отакий прогресик зробити і протестити, як далеко я зможу пройти на даній прокачці. Так, давай, let's go. Бемс! З одної плюхи просто дев'ятнадцять левелів проламав. Це жесть, пацан. Ну, слухай, такими темпами, такими темпами реально нескладно буде і відкрити саме дороге яйце. А ну, дивись, бем-бем-бем. Ну, двадцять, двадцять вісім левелів ми з тобою проламуємо. Тут уже із складнощами, але все одно ми з тобою це все робимо. Тут уже мільйони пішли просто. У мене урон по двісті тисяч, а тут чотири ляма просто. Ти розумієш, наскільки мені доводиться потіти, щоб це поламати? Так, давай, хорошо, в лобі в мене є лям триста, а треба лям шістсот. Хорошо, включаємо просто автопуш. А ну, давай ще залутаємо лям чотириста. Бемс, бемс. Так, слухай, так, як будто би він швидше проходить, ні? Треба нам був лям шістсот. Лям шістсот у нас з тобою уже є. Давай-ка повернемося на лобі, в принципі, і е, використаємо ще одне зілько на вдачу. Надіюся, що випаде хоча б або міфік, або, звісно ж, самий-самий рарний персонаж. Тому бемс, раз, два, три. Глоуер. Це саме-саме хуже, що могло випасти. А по іксам він дає тридцять три ікс. Ну, в принципі, непогано. Ну що ж, друзі, в принципі, на цьому я думаю, що ми будемо завершувати нашу серію. Тому, якщо вам сподобався даний відос, не забувайте його підтримати своєю вподобайкою. Ну і звісно, якщо ви хочете продовження даного режимчику, ви можете, е, ну, це все діло написати в коментарях. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.